Це останнє відео в YouTube. Бажаю всім вам таких чоловіків. Ми прийняли для себе складне, але я вважаю правильне рішення. Кірюся не буде ходити тепер до садочку. Це останнє відео в YouTube на мій телефон, тому що приходить сьогодні мій чудовий чоловік додому. Я весь день працювала, його не було дуже довго, я вже почала хвилюватись. Дивіться, що він мені приносить. Айфон, про який я дуже-дуже мріяла. Мій айфон, він був куплений роки три тому, напевно. І ми з вами зараз його розпакуємо. Це буде розпаковка разом з вами. Я вже тут трошки <laughs> відкрила, подивитися колір. Це шістнадцятий Pro Max. І всі мої інші відео на YouTube, в Інстаграм та в Тіктоці будуть тепер на новий телефончик. О, просто клас. Я просто, просто в шокі. Колір крутий, да? Тут ще чехол до нього. Влад купив прозорий, я дуже люблю прозорі. У нього. Сказав, що купи мені саме Pro Max, тому що мені буде на ньому дуже зручно монтувати. Я чомусь не дуже люблю на макбуках, там мені незручно. Я там йду, у мене, знаєте, натхнення з'явилось, і я починаю монтувати. І це мені дуже зручно робити на телефонах. У мене там всі проплачені додатки є. І прям клас просто. Я в шокі. Всім, хто за мене радіє, дякую вам. На цьому телефоні будуть творитися нові відео. Зараз він завантажиться. Просто. Хто мій чоловік? Мій чоловік саме найкращий. Да. А сьогодні ще, знаєте, цілий день працюю, щоб була в такому пригніченому настрої. Мене, ну, що цілий день працювати. У мене сьогодні прям з восьмої аж до десятої без перерви. Зараз є невеличка перерва, там пару хвилин. То я вирішила зняти для вас відео, поділитися з вами моєю радістю. Я прям вообще...
Дуже класно, знаєте, коли у вас є друга половинка, коли вона вас радує, радує такими подарунками, тому що, знаєте, кажуть, матеріальне, воно не головне, але, але, але. Да, дуже класно, коли ви ростете разом, можете дозволити, можете дозволити е, дарувати один одному такі подарунки. Зараз він тут на всіх мовах завантажиться. І сьогодні нас чекає дуже продуктивний вечір після роботи, яка закінчується о десятій вечора. Ми будемо всі е, додатки мені тут, да, прив'язувати, знову заходити в Тікток, в Інстаграм. Це ще той головняк, я вам <laughs> хочу сказати. У нас вже були такі трохи проблеми перекидування всіх контактів, але воно того вартує. Тому що, ну ви дивіться, ну, просто клас. Хм. Ще одна мрія збулася. До речі, цей айфон був саме в цьому кольорі в моєму вішлісті. Ми створили вішлісти, і Влад подивився, що я його хочу. Пішов мені його купив просто. Бажаю всім вам таких чоловіків. Так, нескромно, нескромно, да? То я не сподіваюся, що ви порадувались за мене, а я буду працювати. Зустрінемося з вами в новому дні. Цей день настав. Сьогодні четверг, чистий четверг, і ми з Кірою будемо готувати пасочки та робити крашенки. Тут у нас повний, повний процес підготовки, да, Кірюська? Да. Зараз подивимось, ми будемо з тобою будемо пробувати такий спосіб з допомогою фломастерів. В тіктоці побачили, не знаю, вийде чи ні. Будемо пробувати робити яєчка.
А я хочу восемь.
Тримай. Давай розовим зараз попробуємо. І все ж не просто так. У мене тут рецепт, як готувати пасочку.
А как это все?
І зараз ми будемо по цьому рецепту. Я, до речі, я по цьому рецепту вже робила десь сорок чотири п'ять назад, але це трошки, але це трошки інший рецепт, схожий того ж самого автора, будемо пробувати.
Мама, как везде.
Там, да, як кафе. Там дуже смачно, мені подобається, тому що тут кладеться цедра апельсина і сок апельсина. Я просто обожнюю випічку з апельсином. Ми замішали дрожжі з водичкою, ой, з молоком. Треба, щоб тепер ця суміш постояла хвилин двадцять. І будемо далі замішувати.
Это.
І це зараз. Ірюська вже у нас повним ходом готує паски. Вже додали ми, дивіться, це у нас тут маса, цедра апельсину, сахар, цукор, ванільний цукор.
Кирюська.
Как каки?
Вкусно пахне воно? Ну так.
Меня я.
Гулять? Зайка, ми сьогодні не підемо гулять, ми будемо готувати. Так, і що далі? Далі дивимося, Кирюсь, по рецепту, що далі, да?
А
Це, да, це треба додати, але коли ми муку додамо ще, у нас секретний інгредієнт – це розпушувач. Кирюсь, яєчка тепер вбивай. Угу. Давай. Молодець. Давай. Будемо вливати дрожжі з молочком. А ну все.
Куся.
Да, зайка, тут треба, поняла, оце все отсюда прибрати. Оп, оп, оп. Мішай. Мішай. Зараз ще розпушувач. вісімнадцять грамів. А нам треба розпушувача. А де у нас розпушувач? шість грамів. Тобто половинку нам треба. Чекай, чекай. Давай. Оце. Все, замішай. І зараз мука. Ух. Так, нам треба муки шістсот грамів. Вода, цукор. А де мука? Почекай. Ну, будемо вважати, що цукор це мука, да?
Да.
Угу. Оп. Мука у нас тут вже просіяна, так що.
Так мамою этой.
Угу. Давай, трошки буду. Угу, мішай. Виходить.
Да.
От молодець. Значить, що стосовно яєць. Дивіться, вийшли у нас ось такі. Непогані, але мені здалося перший раз, що взагалі вони не пофарбувалися. Такого плану вони вийшли. Ну, непогані. Я вже трошки жалкую, що я вже почала цю готовку, але по виду вийде двадцять пасочок. Ось тісто. Не знаю, таке, не таке, будемо дивитись. І зараз будемо розкладати по формочкам. Так, вийшло у нас шістнадцять штучок. Сподіваюсь, що вийде, коли ми запечемо їх, тому що я ще, зайка, не треба трогати, бо я ще ні разу не запікала в таких, знаєте, бумажних штучках. Ну, подивимося, будемо ставити в духовку, да, зайка?
Пасочки наші випікаються. Зараз подивимося, чи вийшли цього разу. Да, це подивимося. Там пасочки в нас вже печуться.
Чачки, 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 чачки.
Ну, ось таке вийшло. Ну, трошки гарніше. Такі у нас така ніжнятина виходить. Це щось взагалі воно стало ще білішим. Ну, от знаєте, не трогай, зая. Воно коли висихає, воно стає таке більш насичене. Але мені здається, що воно стало ще більш блеклим. Ну, жовте як було, так і залишилось. Зараз вони підсохнуть, вони стануть трошки гарніші, але все одно я трошки розчарована, ну нічого. Давай подивимося. Ось це буде гарне. Бачите, кольори, які більш такі насичені.
Мама, какие есть?
Молодець, мама. Кольори, які більш такі насичені, вони краще фарбують яйця. Ось це повинно бути гарне.
Такая воisia.
Да, це таке, бачите, вийшло. Ну, все, клади.
Я.
Все, клади.
Как какой.
Витирай ручки. Ну, ось такі у нас
Вот такие у меня такие яйца. А еще такие вот видите.
вийшли. Мені здається, перший раз навіть було б трошки краще, да?
А еще это такие такие и вот и такие.
Ну, непогано. Але мороки з ними капець. Краще б ото наліпки понаклеювали. Я вважаю, що для людини, яка постійно працює, то я взагалі молодець.
Такие щечки такие маленькие.
Ти бачиш, що мені сьогодні ще працювати до одинадцятої вечора.
А я
Ну що, всім Христос воскрес! Ми з Кірою і з Владом, Влад пішов вперед. Їдемо. До кого ми їдемо, зай?
Дедя.
Да, діда! У мене, дивіться, який рівень підготовки, в мене петличка. Ще не просто так, ж треба вдосконалюватись на YouTube, так? Да, то сьогодні у нас буде такий сімейний день. Все, ми приїхали до тата, до дідуся, да, Кірюсь? Покажи нашу корзинку пасхальну. Така у нас корзинка. Правда, ми і у Кірочки, у Кіри своя корзинка.
Да, у меня синий.
Синь, блакитна. Правда, ми не ходили в церкву, тому що, ну, трошки побоялись, ну і плюс ще ми працювали, спали. Да. То, може, в наступному році підемо.
Зараз у нас класна погода, ми вийшли купити хто що, хто мачо. Кірочка, а ти що п'єш? Що ти п'єш, зай?
Какао.
Какао. Влада, в тебе що?
Еспресо з молоком.
Еспресо з молоком. Я навіть не знала, що буває еспресо з молоком.
Ой, вибачаюсь, експресо.
А ты, мама,
<laughs> Ес. А я, а мама п'є мачо.
Наголос на К.
мальчик луком.
З молоком, да. <laughs> А в тебе какао з молоком. А в папи?
А вот папе котик луком.
<laughs> Так і є, так і є. На вулиці гарна погода. Влад з Кірюсі вдома. Влад працює. А я завтра зараз пишу їм піцу, щоб е, хочу їм підняти настрій трошки. <laughs> Бо у нас, як виходить, то їжа приносить настрій. Тим паче, що це наша улюблена піца. Кірюся!
Лично мені?
Ні, це нам. Піца!
Да.
Ми прийняли для себе складне, але я вважаю правильне рішення. Кірюся не буде ходити тепер до садочку. Вона не ходить вже місяць, і наступний місяць ми також не будемо ходити.
Мама, а это кто?
Не знаю. А далі?
Исака.
А далі будемо дивитися по ситуації. Я вважаю, що мені так буде більш спокійніше, поки все це обострилось, да? Е, щоб Кіра була поруч зі мною. Е, можливо, до речі, ми не ходимо на гімнастику, взагалі, взагалі прогулюємо цей місяць. Е, але я думаю, що на гімнастику ми все-таки будемо ходити, але трошки пізніше, ближче до літа. Кірюська тут у нас малює. Кого ти малюєш?
Эй, ты ты.
Ельза. Дивіться, яка в нас Ельза. Ми ще хочемо їй купити Ельзу, яка співає. Кіра попросила.
Да. И ты такой чешую, а это я какая.
Да, це маленька, а то буде большая. А зараз ми прийшли поснідати. Поснідати дванадцята обіду вже у мене бургер. Кірюся ще чекає своє замовлення. Влада борщик. Приємного.
А я...
Оце, бачите, з дітьми заказала собі бургер, у Кіри там ще та пюрешка. Смачно?
Да.
Угу. А що ти пюре будеш?
Да.
Да. Це у мене зі...
Нет, я тут еще купи.
Да. Так це моя.
И моя.
Нормально. Кіра намалювала, дивіться, Це я, це вона, це Кірочка, це наш тато, а це, думаєте, хто це?
Найменший, найменший тут в цій компанії.
Да. А це хто? Це у нас куча сім, багато сім.
Домалюєш потім жовті очі всім, Кір.
Я говорю.
<laughs> Щоб світились.
Кірусь, домалюєш їм всім жовті очі.
Да.
Да.
Давай, доїдай тільки.
Давай, зайка, доїдай і будеш їсти кіндер.
Тишой.
Большой, великий. Кушай. Надо все поїсти, добре?
Да.
Всім привіт, новий день. Ми йдемо на нову пошту за нашими м, покупочками, за нашим одягом.
Що забираєш?
Що, Кірюсь, пішли?
Мама, а папе плохо.
М. Папі плохо? Чого?
Мне
А, ти намалювала? А, лікар до нього приїхав.
Мені плохо, тому що до мене приїхав лікар.
Намалювала. Бери свою сумку, Кіра така стильна сумка, бачите? Luxury. Нічого не забули. Не нравится. Пішли забрали. Так це так, це щас така це кофта, це так модно щас, поняла? Щоб це так оверс, оверсайз. Це футболка. Одінем таку? Це оверсайз. Да?
Нет, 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 это все.
Фут... А ну, повернись. Не нравится. Ну, покажись, а ну повернись. <laughs>
Это очень большая.
Це не большая, це так модно щас.
Так, а дуже гарно.
Будем брать?
Нет, это такая, вот это такая большая.
Не будем брать цю розову? Нет? Хорошо, давай сукню поміряємо, да? Да, конечно, з Кірою вибирати це копець.
Мама, я тебе там би би си.
Від, е, в итоге ми беремо ту розову футболку, вона сказала, що їй вона подобається. То будемо брати. Сукня сподобалась. А ну покажи, зайка.
Подобається?
Да, ну, ну добре.
Ну все, поїхали. Час.
Все. Ну що, влог починався на цьому місці, і він закінчиться на цьому місці. Тому що, якщо чесно, це був один день, але я хотіла вас зацікавити, щоб вам було <laughs> цікаво дивитися далі нас. Е, хочу сказати, що більше нашого життя в Інстаграмі, в Тіктоці, е, там більш life життя, тому підписуйтесь на нас. Всі посилання будуть е, знизу е, під відео. І всіх чекаємо до зустрічі у новому влозі.